Усім привіт! Радий вітати вас на каналі COMFY. Lenovo Tab M одинадцять – це новий планшет компанії Lenovo, який призначений для широкого кола користувачів. Він поєднує в собі передові технології, стильний дизайн та високу продуктивність за свої гроші, що робить його відмінним вибором для роботи, навчання та розваг. Тож давайте детальніше подивимось, що він може нам запропонувати.
Lenovo Tab M одинадцять поставляється з усіма необхідними для комфортного користування. У комплекті ви знайдете сам планшет, кабель ю ес бі для зарядки та передачі даних, зарядний пристрій, інструмент для виймання ес ді-картки, стилус, керівництво користувача та гарантійний талон.
Lenovo Tab M одинадцять має елегантний, сучасний та стильний дизайн.
Корпус планшета виготовлений з високоякісного металу, що робить його легким та міцним. Корпус не скрипить та не люфтить, він приємний на дотик та має стильний вигляд. Планшет доступний у сірому та зеленому кольорах, що дозволяє обрати варіант, який найкраще підходить до вашого стилю. На корпусі розташовані всі необхідні роз'єми ю ес бі типу C для зарядки та підключення до інших пристроїв, роз'єм три і п'ять міліметра для навушників і слот для карти пам'яті microSD, який підтримує картки до одного терабайта. Це дозволяє значно розширити внутрішню пам'ять планшета, якщо вбудований вам буде замало. Планшет також має стандарт захисту ай пі п'ятдесят два, що забезпечує стійкість до пилу та вологи.
Вага планшета становить чотириста шістдесят п'ять грам, що робить його зручним для транспортування та використання на ходу.
Lenovo Tab M одинадцять оснащений одинадцятидюймовим дисплеєм з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, що забезпечує чітке та яскраве зображення. Матриця ай пі ес гарантує широкі кути огляду та насиченість кольорів, що робить перегляд відео, роботу з документами та ігри приємним для очей. Щільність пікселів двісті п'ять пі пі ай забезпечує високу чіткість зображення, а наявність стилуса в комплекті дозволяє робити замітки та малювати з високою точністю.
Дисплей насправді приємний, насичений, що, е, грати в ігри на ньому, що переглядати контент – суцільне задоволення.
Lenovo Tab M одинадцять працює на системі Android тринадцять, що забезпечує сучасний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс користувача. Працює він плавно, реагує на дотик з першого разу. Планшет оснащений процесором MediaTek Helio джі вісімдесят вісім, який має вісім ядер з тактовою частотою два і нуль гігагерца, це у нас два ядра, та шість ядер з частотою один і вісім гігагерца.
Цей процесор забезпечує високу продуктивність та енергоефективність, що дозволяє легко справлятися з вимогливими додатками та багатозадачністю.
Хоча на вимогливі додатки та ігри тут сподіватись не варто, хіба одну гру потягне, графічний процесор Mali джі п'ятдесят два ем сі два відповідає за високу якість графіки, що робить ігри та мультимедіа ще більш захоплюючими. Планшет має вісім гігабайт оперативної пам'яті, що забезпечує швидке перемикання між додатками та стабільну роботу системи. Вбудована пам'ять об'ємом сто двадцять вісім гігабайт дозволяє зберігати велику кількість файлів, додатків та медіаконтенту. І пам'ятайте, що є підтримка карток пам'яті microSD до одного терабайта, що дозволяє значно розширити обсяг. Планшет оснащений камерою на вісім мегапікселів.
Тест запису відео на основну камеру планшета, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось така ситуація у нас саме під час денної зйомки.
Та фронтальною камерою на вісім мегапікселів, що дозволяє робити якісні фотографії та проводити відеодзвінки.
Це у нас тест фронтальної камери, відеозйомка, можете поглянути, як планшет справляється з своєю роботою.
Вбудовані чотири динаміки з підтримкою Dolby Atmos та мікрофон забезпечують високу якість звуку під час спілкування та перегляду медіаконтенту. Звісно, в шумному місті вам доведеться скористатись навушниками, але для дому стереодинаміків вистачить. Lenovo Tab M одинадцять також підтримує всі необхідні інтерфейси та підключення. Планшет оснащений джі пі ес та ей джі пі ес для підключення визначення місця знаходження, а також Wi-Fi стандарту вісімсот два одинадцять ей бі джі ен ей сі для швидкого та стабільного підключення до інтернету. Bluetooth п'ять один забезпечує швидке та стабільне підключення до бездротових пристроїв, таких як навушники або колонки. Lenovo Tab M одинадцять оснащений акумулятором ємністю сім тисяч сорок міліампер годин, що забезпечує тривалу автономність.
Це дозволяє використовувати планшет протягом усього дня без необхідності підзарядки.
Попри відсутність підтримки швидкої зарядки, планшет має достатню ємність акумулятора, щоб забезпечити комфортне користування протягом тривалого часу. Оптимізація операційної системи Android тринадцять та енергоефективність процесора MediaTek Helio джі вісімдесят вісім дозволяють максимально продовжити час роботи від одного заряду, що є великою перевагою для використання планшета на ходу.
Lenovo Tab M одинадцять є чудовим варіантом для тих, хто шукає універсальний та функціональний планшет для використання кожного дня. Його стильний дизайн, великий та якісний дисплей та хороша автономність роблять його ідеальним для роботи, навчання та розваг. Тож Lenovo Tab M одинадцять може стати надійним супутником у вашому повсякденному житті, забезпечуючи зручність та продуктивність у будь-яких умовах. Цей планшет ви можете придбати за дуже хорошою та солодкою ціною у магазині COMFY. Усі деталі в описі під цим відео. Ну а ви, друзі, свою думку про цей пристрій пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.